Львівська область посіла третє місце у рейтингу олімпійських та неолімпійських видів спорту в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. Отож, до трійки найсильніших Львівщина потрапила вперше. Підсумки року щорічно підбивають у Міністерстві молоді та спорту України. Рейтинг відзначають за найбільшою кількістю очок, що нараховані за результатами виступу спортсменів у спортивних змаганнях. Скільки ж очок цьогоріч здобула наша область, будемо говорити з Романом Хім'яком, начальником управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Романе, вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Знаєте, я завжди з гордістю люблю говорити про те, про якісь перемоги нашої області, наших спортсменів, наших людей. І мені так такі розмови то гріють мою душеньку, знаєте. Отож, розкажіть, скільки очок ми здобули цього року, не цього року, у дві тисячі двадцять третьому році е, у спорті?
А, так, ви слушно зауважили, це рейтинг олімпійських і неолімпійських видів спорту, і сумарно це понад шість тисяч очок. Перед нами лише опинилися це Харківська область і місто Київ. Ну, зі зрозумілих причин, місто Київ – це є а, великий фінансовий ресурс, це є офіс великих платників податків. Звісно, і кількість е, спортсменів, видатки на спорт вищих досягнень значно вищий. І Харківська область, незважаючи, що це є е, прифронтова область, е, їм на порядок складно, але попри це, з величезною повагою вони нас обійшли там чуть менше, ніж на тисячу очок, тому
Угу. Ще раз, скільки ми? тринадцять?
шість тисяч.
шість тисяч, от, значить, наступному будемо тринадцять. Я обмовилася, але думаю, що це якраз так, як має бути. шість тисяч очок. А як взагалі відбувається цей підрахунок?
Сумарно в цьому рейтингу рахували Львівська область, пода, Львівська область показала результат зі ста двох видів спорту.
Угу.
Тобто це, це певна модель, формула, і варто все ж таки зауважити, ну, перші види спорту, та, які, які принесли найбільший вклад. Зокрема, це там десять олімпійських видів спорту, які посіли перші, другі місця, і близько двадцяти олімпійських видів спорту.
Угу.
Традиційно з олімпійських видів спорту в нас на дуже хороших і щільних позиціях це спортивна боротьба, це зараз легка атлетика, фехтування, велосипедний спорт, стрільба з луку. І оце, ці види спорту, де ми чітко бачимо, що упродовж кількох років ми робили певні капіталовкладення, в тому числі в інфраструктуру, в тому числі в придбання спортивного обладнання чи безпосередньо інвестиції в спортсменів шляхом надання там грошових премій, винагород за кращі результати на міжнародній арені. Тобто, бо дорити себе, що Спорт вищих досягнень – це везіння, якби ми не будемо, розуміємо, що це чіткий прорахунок і своє місце на п'єдесталі, тим більше на міжнародних п'єдесталах, навіть коли це війна, тобі точно ніхто не віддасть. Тому ми бачимо, що от за період е, повномасштабної війни, великого вторгнення, спортсмени загалом України, Львівщини, зокрема, е, такі дуже-дуже заряджені, і їхні результати деколи дивують нас, хоча ми доволі часто відслідковуємо, плануємо, прогнозуємо. Е, Тому навіть третє місце в деякій мірі для мене було такою приємною несподіванкою, хоча впродовж року ми також вели свій рейтинг.
Угу. Який найпопулярніший олімпійський і неолімпійський вид спорту на Львівщині?
А з олімпійських це, мабуть, велоспорт, стрільба з лука і спортивна боротьба.
Угу.
А це ці види спорту, де в нас є дуже потужні традиції, де в нас є олімпійські призери, чемпіони, зокрема на крайніх Олімпійських іграх в Токіо. А, там, вільна боротьба в нас була медаль Алли Черкасової, Олена Старікова принесла медаль в велоспорті.
Угу.
І з неолімпійських видів спорту це в нас традиційно карате, де також в нас була медаль, бо на попередній Токійській олімпіаді карате було олімпійським видом спорту. А, там, Станіслав Горуна, а, також кікбоксинг, доволі популярний вид спорту з неолімпійських. Появився, він ще, ще поки в статусі неолімпійського, це черлідинг, він набирає таких,
Та навіть в садочках діти зараз займаються цим.
власне,
чотири-п'ять років, я дивлюсь, в гуртках є він.
так. В черлідингу є своя така структура, бо це виключно жіночий вид спорту, так, дівчатка займаються, але попри то він, він і у Львівській області популярний, і загалом в Україні, бо це, це рухова активність, це видовищно, це красиво. Тому, мабуть, от, от якщо розбити трійки, вони виглядають таким чином.
Е, з початком Великої війни на Львівщині більше стали займатися спортом люди, і наскільки нам допомагають лідирувати в таких позиціях, в таких рейтингах внутрішньо переміщені особи, які також долучаються, вочевидь, до нашого фізичного життя регіону?
А загалом значно збільшилась кількість е, спортивних заходів. Тобто, якщо в довоєнний період е, спортивних заходів, говоримо про великі, про заходи Міністерства молоді та спорту України, якщо до війни ця цифра становила близько трьохсот, то цього року кількість цих заходів була шістсот шістнадцять.
Угу.
Тобто, е, тобто це які збирали учасників е, тут на теренах Львівщини, ну, абсолютно залучені всі бази.
Які збирали учасників зі всієї України.
Навіть я вже згадував, ми вперше за роки незалежності провели кілька чемпіонатів України, які жодного разу не робили. І, наприклад, такі як з вітрильного спорту на Яворівщині, де Велике озеро, Сірка, було проведено два чемпіонати України з вітрильного спорту тут, у Львівській області. І ем, безпосередньо щодо кількості залучених людей, е, так, їх є більше, бо, мабуть, кожен для себе шукає якусь віддушину, якусь зону комфорту в цей складний період. І, власне, спорт, рухова активність – це от е, ця ділянка, де, де людина після певного рівня фізичного навантаження, емоційного, все ж таки отримує якусь е, дозу позитиву.
Мені взагалі здається, що зараз якраз спорт стає таким дуже популярним у нашому житті, тому що чи не кожен зараз, хтось в залі, хтось дехто може займається, хоче тримати себе в спортивній формі.
До слова сказати, що навіть бізнес, який працює в тій галузі, фітнес-центри, за роки війни відкрилося кілька великих фітнес-центрів. Тобто це, це комплексних.
Люди стрес зганяють, можливо, і так бути.
Ну, тут, тут банально присутня фізіологія, фізичне навантаження – це завжди ендорфін, ендорфін – це завжди радість і подолання стресу, тому...
Угу. Ми вже згадували про заходи, які були на Львівщині у дві тисячі двадцять третьому році. Ми неодноразово у цій студії висвітлювали ці заходи, тому що це справді були такі, дозволю собі сказати, помпезні події. Ви згадували про вітрильний спорт, але їх було дуже багато. Розкажіть ще такі, які вам найбільше запам'яталися.
А, тобто є, є окремий е, в нас напрямок, ми його називаємо е, спортивно-іміджеві проекти, і він має на меті формувати образ Львівщини, бренд як такої спортивної дестинації, та, такого напрямку, не просто локації. І традиційно це вже є велоспорт. Попри обмежену кількість учасників, цього року були проведені всі наші традиційні велоперегони. Це Гранд-Фондо, гірський етап, це Львівська сотка, осінь, літо. Тобто реєстрацію ми зупиняли на кількості триста осіб з безпекових міркувань, але тішить, що і партнери, і бізнес приходять також допомагати проводити ці заходи. Тому це робить якби такий знак якості для того чи іншого івенту. Звісно, ігрові види спорту.
Угу.
Традиційно ігрові види спорту, вони є в такому авангарді. Вже почали проводити чемпіонат України з мінімальною кількістю присутності глядачів на трибунах. Їх, їх доволі мало, але, але це також емоція, і це, і це коли ти бачиш, що на трибунах сидить там кілька, кількасот вболівальників, це і для клубів приємно, і, і для, так, і для, і для тих людей, які безпосередньо там беруть участь.
Але вони є. Для учасників змагань, безперечно.
У нас є великі традиційні заходи, які ми е, робимо таку синергію з військовими. Це, зокрема, Кубок захисника, вже такий традиційний, це стендова стрільба, де і спортсмени, і військові стріляють, і ветерани.
Угу.
Тому, тобто, ми окремо опікуємося такими проектами.
Взагалі, ветеранський спорт – це є пріоритет зараз на Львівщині. Навіть Львівщина є першим регіоном, де прийняли програму з розвитку адаптивних видів спорту серед ветеранів війни «Ліга нескорених». Розкажіть про це детальніше.
Ну, е, мабуть, в перший рік війни, коли ми робили окремі заходи, ми відчули, що нам бракує системності, і вже минулого року, в червні місяці, був напрацьований проект, і в серпні ми запрезентували, підсилившись доволі авторитетними амбасадорами, це і ваша колега Марічка Падалко, і чемпіон світу, найсильніша людина Європи Павло Кордіяка, і багато інших, в тому числі представники бізнес-середовища. Проект має на меті розвиток адаптивних видів спорту, тобто це ті види спорту, які підходять для осіб з певними ураженнями. Є чіткий перелік, і в нас проект складався з кількох складових. Це безпосередньо заходи, це розвиток інфраструктури. Зокрема, в рамках цього проекту ми змогли біля, на території Винниківського госпіталю створити такий простір фізичної та ментальної реабілітації. Це і спортивні майданчики, і спеціалізовані тренажерні майданчики. І також наші фахівці з обласного центру «Інваспорт» проводили, бо це в літній період, в літній осінній період проводили там тренування і заходи з реабілітації з, із пацієнтами госпіталю, і, і також членами їхніх сімей. Це дуже приємно дивитися, коли батько, до прикладу, там з, з ампутацією, так, але він там зі своїм сином там бавиться в футбол.
Угу.
Ну, такі, такі емоції десь також під, підштовхують нас на реалізацію цих проєктів.
До сліз.
І рік ми завершили з цифрою шістнадцять, тобто це було шістнадцять заходів.
А в дві тисячі двадцять четвертому якийсь поставите?
В дві тисячі двадцять четвертому в нас значно амбітніші плани. Тобто ми вже будуємо співпрацю з Західним реабілітаційним центром. Це, це така велика установа реабілітації і системи інваспорту, яка розташована це поблизу Сянок, на межі Львівської і Закарпатської областей. У нас там передбачено впродовж року п'ять великих реабілітаційно-спортивних зборів уже з фахівцями центру. Станом на сьогодні можна говорити впевнено, що цей центр є кращим в Україні, він є доволі масштабним. А там спорт і терапія, реабілітація, вони так межують. Запланували значну більшість кількість заходів для таких осіб. На жаль, як би нам не хотілося, але осіб з ураженнями, осіб з інвалідністю багато, їх щоразу стає більше. Тому ми тут хочемо бути готові і навіть розуміючи, що ми не можемо покрити там велику кількість, але ми хочемо створити якісь певні правила гри, систему. І в тому числі цього року ми хочемо йому і імплементувати на рівень громад, щоб громади, скориставшись нашим досвідом, брали це до виконання і розуміли, що це не складно, це потрібно знайти.
І це потрібно обов'язково робити. Я дякую вам за те, що ви прийшли у нашу студію. Роман Хім'як, начальник управління молоду та спорту Львівської обласної військової адміністрації, був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми, зокрема, про здобутки Львівщини, зокрема про те, як наша область посіла третє місце у рейтингу олімпійських та неолімпійських видів спорту в Україні за дві тисячі двадцять третій рік.